Моя розпаковка, акумуляторний тример SEQUOIA. Придбали в магазині Алло, забирали в точці видачі партнерам. Тример акумуляторний, йде в комплекті без акумулятора. Розрахований під 20. Так, у нас в комплекті гарантійний талон. Гарантійний талон. Так, захист. Сам тример. Колеса. Так, ось так виглядає тример. Зараз його зберемо. Подожди. Так, наша розпаковка. Ми зібрали наш акумуляторний тример SBT2030D. В комплекті акумулятора не було. Ось що в нас вийшло. Тут ще поставимо потім колеса. Так, ось так виглядає. Зручна ручка. З кнопкою можна виставляти, вибирати положення під себе. Тример має телескопічний тримач. Ось тут ще в нас є регулювання кута нахилу відносно трави. Так, тример можна обертати в різних положеннях. Так, щось я, мабуть, сильно. Так, тут є можливість вибору куту нахилу. Угу. Так, він. Так, тут тримач лески. Можна поставити додатково колеса. Так, тример має такі колеса. Тут є такий фіксатор їх. Зараз ми їх вдягнемо. Так. Так. Ось такі колеса.
Це, мабуть, для того, щоб бічні. Ми придбали раніше акумулятор для техніки Sequoia. Ось так він вставляється. О, до речі, тут є кнопка, яка дозволяє змінювати кут нахилу ручки на 90 градусів, що буває дуже зручно. Так, ну що, спробуємо. Так.